Не тим, Рижа, занимаемся.
Чого не тим?
Мелочно все якось, мелочно. Надо движ, надо деньги, надо рости, ми не ростемо. Надо розвиватися. Кожен день одне і те ж саме. Ти ті пряники зліпила, я ті губи вдула, по двадцять гривень заробили. Тобі самій це нравиться?
Ну так супер же ж.
Рости не хочеться? Вчора іду, короче, я домой. Іде цей Сашко, що з концертами займається.
Ну.
З повним пакетом денег.
Так його ж бомбануть можна.
Бомбануть то бомбануть. А от знать, що к чему, це другое дело. Можно его подключить.
Що ти, блядь, делаешь?
Надо стать певцами. Концерты. Надо співати песни.
Які пісні?
Любі. Любі. Робити концерти, збирати деньги собі.
Пиздец. І що це, блядь? Як це?
Знаю, я там одну. Мне, конечно, не дописатися, не дозвонитися, не достучатися, але я подход знайду. Вона, типа, сейчас не занимается з новими клієнтами. Вся така там делова, понимаешь. Короче, песни пише. Просто сказка. Клипы. Огонь.
Я не буду цією хуйню займатися.
Ну скажи, що тобі нравится ця ідея. Ну ти ж хочеш рости.
Блядь, пиздец.
Що треба?
Короче, надо клип, сцена и песня.
Я не займаюсь новими людьми, тим паче такими, як ви.
У тебе є проект, у нас є связі. Сіськи.
Віку цю з Аджари знаєш? Красотку цю. Ну вот, ми з нею добазаримося, будемо виступати там.
Заджари чи що? Ладно, заходьте. У мене є одна пісня і кліп. Е, ті- ті- Тільки в мене є одна умова. Ми співаємо разом і виступаємо також разом в ресторані. По-іншому ніяк.
Що за умова, бля?
Включай. Хай включає.
Ну що?
Нам нравиться.
П- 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 п'ятого числа виступаємо в ресторані Аджарі. І якщо вас не буде, пісню заберу. По рукам? Чиї слова?
Мгм.
Ти теж не блатуй.
Поняв. На связи.
На связи.
Шановне панство, на сцені тріо Цаци. От то вже понапридумували.
Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Тебе немає і погода в небі хмуриться, та може це усе на краще, хай забудеться. Нехай несуть вітри мої вірші по вулицям, побиті душі гріють ними та лікуються. Я би забув, та не можу, кожен твій подих, о Боже, кожен твій крок про любов, про це лиш покажуть кіно. Поки не плач, дарма не жми пальці, я ще не знав, яка колюча ти акація. Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.
Ти сказала забудь, я більше не повернусь до тих холодних рук, від них так віє ночами, твоїми ночами, моїми ночами. Та тільки жаль, що сльози замерзали до шрамів. А ти сказала стоп, більше не повернусь. Моїх очей ніколи вже не побачиш, та це все на краще, хоч на душі тяжче, але твоє кохання незаслужене щастя.
Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація. Не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність грація, до тебе кожен хоче залицяться, але ти вредна і колюча, як акація.